Якщо можна, ваш коментар все-таки по грі, е, ще в якому стані Кабаєв Владислав, якого було замінено?
В нього дуже неприємне, добрий, добрий вечір, вітаю вболівальників з перемогою, з проходом в наступний раунд Кубку України. Стосовно Кабаєва, в нього дуже болюче і неприємне розсічення, слава Богу, не глибоке. І сподіваємося, що до наступної гри він буде готовий, але і по собі знаю, що це дуже неприємне таке, дуже неприємний момент і дуже неприємна травма. Стосовно по грі, ми планували сьогодні дати можливість пограти гравцям, які доєдналися до нас, дати пограти тим, хто менше грав впродовж цього часу. Щось вийшло, щось не вийшло, обов'язково розберемо на теорії і будемо готуватися до наступної гри чемпіонату, знов-таки з Олександрією.
Наступне питання, будь ласка.
Сьогодні одразу три гравці е, дебютували у офіційному матчі з «Динамо», і один з них відзначився голом. Як ви оціните дебют і чи сподівалися ви, що Шоба Огундава, вийшовши на поле, ну, зробить результат, можна сказати, заб'є?
Ви знаєте, я сподіваюся завжди, коли виходять гравці на футбольне поле, що вони будуть давати результат. Забивати м'ячі, не давати можливість забити і робити все для того, щоб команда здобувала перемогу. Тому деякими задоволені більше, деякими менше. Безумовно, не обійшлося без помилок, без цього не буває. Але перший матч, дебют, завжди є певне хвилювання. І важливо, що вирішили завдання і прийшли в наступний раунд.
Чи буде ще питання? Так.
Е, Я хотів би запитати, як вам загалом е, гра Олександрії? Чи сподобав, сподобалось вам як тренеру вести цю дуель між вами і Кирилом Нестеренком?
Ви знаєте, не в моїх правилах коментувати гру наших суперників. Кожна команда, у кожної команди є своє обличчя, є свої напрацювання, є моменти, за рахунок чого вони будують свою гру. І кожний, кожен тренер готується до цього двобою і підготовує команду з урахуванням цих можливостей. В принципі, можу сказати, що, скажімо, Нічого нового я не побачив стосовно того, що я вже бачив, готуючись до е, цієї гри. Безумовно, кожна гра не похо-, е, не схожа на е, іншу, е, і е, не буває однакових, однакових моментів. Вони бувають схожі в тих чи інших деталях, але не буває однакових моментів.
Чи є ще питання?
Ще раз вітаю вболівальників з перемогою. Також хочу привітати наших рятівників. Сьогодні День рятівника. І дякуємо цим мужнім хлопцям, героям, не тільки хлопцям і дівчатам, які ціною своїх життів допомагають рятувати людей і роблять все можливе, щоб ми відчували себе більш спокійніше. Тому ще раз вітаю і так само хочу сказати, що, на жаль, сьогодні річниця смерті Андрія Гусина, ми пам'ятаємо. І, на жаль, вже одинадцятий рік, як його нема з нами, але він частина нашої динамовської сім'ї і завжди будемо його пам'ятати. Тому ще раз вітаю з проходом в наступний раунд. Бажаю всім тихої, спокійної, мирної ночі. Слава Україні!
Героям слава!
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.